І вона просила Спасителя, щоб Господь післав ще її раз побачити всіх апостолів, щоб Господь їй сподобав такої милості. І коли вона готувалася до ішествия з цього світу, сталося так, що Святий Дух восхитив апостолів з усіх місць, де вони проповідали, у різних кінцях Вселенної. Святий Дух їх восхитив і переніс в дім апостола Іоанна Богослова. І вони побачили один одного, вони не дивувалися, що це чудо. Вони дивувалися тому, чому Господь їх зібрав докупи. Вони цього не могли зрозуміти. І коли вони побачили Божу Матір, вона розповіла їм, що вона відходить на небо, то вони зрозуміли, що Бог їх сподобив великої честі ще раз на землі побачити лик Пресвятої Діви Марії.